Ти хочеш заробляти в день тридцять відсотків, торгуючи повітрям? Тоді додивлюся це відео до кінця. Вітаю тебе на каналі CryptoVibe. І сьогодні ми поговоримо про торгівлю на премаркеті. Тобто, коли ти торгуєш токеном ще до його лістингу. А тобто, ми з тобою будемо торгувати повітрям. Насправді, це дуже крута назва для відео і дуже важлива навичка на ринку криптовалюти. Тому давай розбиратися, як цим користуватися і як на цьому заробити. Ну, ми ж тут всі не благотворительністю прийшли займатися. Самі розумієте. Унікальність премаркета в тому, що на ньому можна заробляти протягом усього ринку. На падаючому ринку, на рості і просто коли у нас взагалі нічого не відбувається. На премаркеті можна заробляти не тільки тими токенами, що ще не торгуються, а й ефективно, до прикладу, продавати ваші токени із дропу. Як це я робив із Solayer. Відразу розберемо на живому прикладі. Я знаю, що я отримав гарантовану локацію тисячу сто токенів Solayer, і коли на новинах про лістинг Binance Solayer на премаркеті пампиться із нуль вісім до один і два долари, ця ціна у три з половиною ікса мені імпонує, і на поганому ринку Solayer може вийти ще набагато гірше. І знаючи, що у мене вже ці токени на руках, для того, щоб не чекати лістинг на падаючому ринку, тобто він, скоріш за все, буде дуже поганий, я йду на премаркет і продаю свої токени сто відсотків по один і два. Я конкретно знаю, що я їх викупив на сейлі по тридцять п'ять центів і продав собі по один і два долари. Про що, як завжди, пишу в себе в телеграм-каналі. Інший приклад такий був буквально вчора, коли за добу можна було заробити тридцять-сорок відсотків спокійно на будь-який сайз. Вчора додався на премаркет токен P, і можна було його спокійно продавати від один і сім долара до двох доларів. На наступний день, тобто сьогодні, відбувся лістинг цього токена. І я написав у себе в телеграмі, що цей токен я вважаю переоцінений і продаю його на премаркеті, не маючи зовсім токена і не отримуючи ніякого дропу. Тобто, по факту, я торгую повітрям. Для того, щоб продати, мені потрібно зафіксувати таку саму суму у стейблі, тобто в ю ес ді ти. Я продав ці токени по самому дну один і сім і сьогодні на лістингу відкупив нижче, ніж один і два. Все, буквально за добу можна було на будь-який сайт заробити тридцять-сорок відсотків. Мої підписники продали набагато краще і заробили іще більше. Таких активностей, маніпуляцій і заробітку є досить-досить багато. Просто потрібно знати, коли потрібно купити токен, продати і проводити свою аналітику. У своєму телеграм-каналі я проводжу свою аналітику і пишу про це абсолютно безкоштовно. Посилання на мій телеграм-канал під цим відео, ку ар-код лишаю тут, але не забувайте про D Y O R. Do your own research. Тобто проводьте завжди свій особистий аналіз. Про методи використання премаркету ми з вами поговорили. Давайте ж наглядно я вам продемонструю, як користуватися, як виставляти цей чортовий ордер, як на цьому заробити. Уважно слухаємо І запам'ятовуємо. Наразі я всі торги проводжу на біржі MEXC, тому що там ордера наразі можна виставляти без комісії. На всіх інших платформах близько двох відсотків комісії, тобто на тому самому Bybit або Whales Market. З тисячі доларів це двадцять доларів просто віддати платформі. Поки є можливість, я проводжу торги на MEXC. Своє партнерське посилання лишаю під цим відео, обов'язково реєструйся. Заходимо на головну сторінку MEXC. Після цього нам потрібно переміститися у торгівлю і вибираємо там премаркет. Усе я буду показувати на прикладі токена Corn. Натискаємо на сам токен і ми бачимо вкладинку, як виглядає взагалі торгівля. Тобто ви можете відразу, якщо бажаєте, купити по маркету або ж продати свої токени. Я особисто завжди виставляю лімітний ордер, так я маю змогу поставити кращу ціну для себе. Це доволі легко робиться, зараз все продемонструю. Вам потрібно натиснути «Створити ордер». Після цього ми вибираємо, до прикладу, я хочу продати токен Corn. Вибираю «Продати токен» і вписую ціну, по якій я хочу продати. Давайте, до прикладу, візьмемо ціну у двадцять дев'ять центів. Все, ми виставили ціну, виставили, яку кількість токенів ми хочемо продати. Я нагадую, цими токенами я не володію. Щоб виставити цей ордер і він був активний, я в еквіваленті доларів маю заморозити суму. І після цього виставляю ордер. Ми можемо перейти на другу вкладинку і бачимо ордер. Чому ви спитаєте, наш ордер не в продажі, а в купівлі? Тому що ми виставили, що ми хочемо продати токен по такій-то ціні, значить хтось має прийти і по такій же ціні купити цей токен у нас. Все зовсім елементарно. Як же далі проходить поставка токенів? Тобто потрібно цей ордер завершити. По аналогії просто сьогоднішнього токена P починається спотова торгівля. І на спотовій торгівлі токен торгувався від двох доларів, після цього впав до одного долара. Нижче, ніж один і два долари, я почав його відкупати і купив таку саму кількість токенів, що дуже важливо, кількість токенів. Тобто, наприклад, якщо я продав на тисячу токенів по ціні два долара, я маю купити ту саму тисячу токенів тільки по нижчій ціні. На цьому заключається і заробіток. Потім біржа оголошує, скільки проходить часу до поставки токенів. Поставка токенів – це коли з вашого рахунку списуються автоматично токени для того, щоб закрити цей ордер, який у вас стояв, і вам повернули ваш тезер. Це може бути як дві години, так і три години. До прикладу, з токеном P сьогодні MEXC дав двадцять чотири години. Тобто я через п'ятнадцять хвилин на лістингу відкупив токени і просто лишив у себе на спотовому балансі. After двадцять чотири години вони просто спишуться з мого балансу і ті токени продадуться по тій ціні, що я виставляв, і мені повернеться моя сума застави. По математиці, якщо ми беремо тисячу токенів Який ми виставили ордер по два долари на тисячу токенів. Тобто ми заморозили дві тисячі доларів. І сьогодні на лістингу відкупили по одному долару ці самі тисячу токенів. Тобто загалом у нас заморожено три тисячі доларів. дві тисячі в ордері і на тисячу доларів ми відкупили токен. Цей токен ми лишили на спотовому рахунку. Після того, як ці токени списуються, вони продаються по тій ціні, що ми виставили, тобто по два долари це дві тисячі доларів, і повертається сума застави, тобто також дві тисячі доларів. Таким чином ми заморожували три тисячі доларів, отримали чотири. Тобто тисячу доларів чистий наш профіт. Ось таким методом заробітку я сьогодні поділився. Взагалі премаркет, як і хеджування, як і криптопозики – дуже важливі інструменти кожного криптана. Тому важливо знати, в яких ситуаціях їх використовувати, для того, щоб ефективно використовувати свій капітал і заробляти на грьобаній криптовалюті. А для цього є мій телеграм-канал, де я показую свої всі активні дії, позиції і на чому я взагалі заробляю, та мій YouTube канал, де я тебе навчаю, як користуватися цими інструментами абсолютно безкоштовно. Але з тебе я прошу лише вподобайку і підписатися на цей fucking YouTube channel. З вами був головний вайбовщик крипти, CryptoVibe. До нових зустрічей!